Кожна людина стикається з негативними життєвими подіями. Це життя. Зазвичай болюча подія зникає з нашої свідомості через деякий час. Якщо люди переживають шокуючу подію, у них можуть виникнути короткочасні скарги посттравматичного стресу. Це нормальна реакція нашого мозку. Більшість з нас можуть добре впоратись із шокуючою подією за підтримки оточення. Але деякі переживання настільки сильні, що людина не може їх позбутися. І близько десяти процентів з них розвивають посттравматичний стресовий розлад або П Т С Р. У цьому відео я обговорюю тему П Т С Р. Я відповім на різні запитання, які мені найчастіше задають мої пацієнти, і роз'ясню найбільш поширені помилкові думки щодо П Т С Р. Але спершу переконайтеся, що ви підписалися на мій канал і вімкнули дзвіночок сповіщень, тож ви не пропустите мої щотижневі відео на теми психічного здоров'я, психології та саморозвитку. Спочатку давайте розглянемо посттравматичний стресовий розлад. П Т С Р – це визнана проблема психічного здоров'я, яка вивчається вже протягом багатьох років. Вона може розвинутись в будь-який час після травматичної події, що загрожувала безпеці чи життю. Симптоми можуть початися незабаром після події або через місяці чи роки по тому. Травматична подія запрограмовує розум і тіло на небезпеку, тому людина продовжує відчувати страх або занепокоєння. Її може турбувати серцебиття, пітливість і тремтіння тіла. Спогади про травму можуть час від часу небажано з'являтися у свідомості. Ми ще називаємо їх флешбеками. Вони можуть бути дуже реалістичними. Здається, що травма повторюється прямо зараз. Це можуть бути візуальні картинки події, спалахи звуків, запахів, смаків чи навіть відчуттів у тілі. Після травми мозок також запрограмований на пильнування свого оточення. Людина швидко помічає все, що може їй нашкодити. Людині може бути дуже важко знову довіряти іншим, навіть якщо це зовсім не ті самі люди, які поранили її. Вона може почувати себе незручно, перебуваючи поруч з іншими людьми.
Після травматичної події люди часто уникають речей, які нагадують їм про те, що сталося. Це можуть бути різні люди, місця, думки, спогади, звуки, запахи і навіть предмети. Багато хто з людей звинувачують себе в тому, що з ними сталося, хоча це не була їх провина. Їх переповнюють нав'язливі думки про те, що вони зробили не так, як вони могли запобігти тому, що сталося. Також може з'явитися симптом дисоціації. Дисоціація означає дивне відчуття відокремленості від свого тіла чи світу. Під час травми тіло може впасти в ступор, а розум ніби відокремлюється від тіла. Це є захисним механізмом організму від перенапруження. Але це ще може продовжуватись і після травми, в ті моменти, коли травматичні спогади з'являються у свідомості. Людина ніби заглиблюється в себе і деякий час не реагує на своє оточення. В тяжких випадках може здатися, що людина втратила свідомість. Іншими наслідками психотравми може бути хронічне розчарування в інших людях, пригнічений настрій чи постійна роздратованість. Людина може почуватися пригніченою, навіть не знаючи чому. Її може дратувати те, як поводяться інші люди, або вона може постійно злитися на себе. Погані сни або нічні кошмари – це часте явище. Також важливо відмітити такі порушення сну, як труднощі із засинанням, нетривалий чи поверхневий сон. Люди, що страждають від Пе Те Ес Ер, часто скаржаться на різноманітні фізичні проблеми, з якими вони неодноразово звертаються до лікарів, але при цьому фізичні хвороби відсутні. Людина може відчувати болі у своєму тілі, такі як головний біль, біль у животі, області серця, нудоту, запаморочення тощо. Хронічний сум, почуття безнадії щодо свого майбутнього і навіть думки про смерть – всі ці симптоми притаманні посттравматичному стресовому розладу. До травмуючої події людина відчувала себе в безпеці і контролювала своє власне життя. Але коли їй загрожувала небезпека, її життя було їй непідконтрольне. Людина була безсила, вразлива та перелякана. На момент події вона, можливо, взагалі нічого не відчувала чи думала. Її турбувало лише виживання.
Існує багато міфів і помилкових уявлень про посттравматичний стресовий розлад. Багато людей і досі вважають, що П Т С Р вражає лише військових ветеранів, які пережили травму, пов'язану з війною. Ці переконання не безпідставні, оскільки дослідження травм розпочалися після спостереження за солдатами в Першій і Другій світових війнах. Насправді, у кожного, хто бачив або переживав травматичну подію, може розвинутись П Т С Р. П Т С Р може вразити людей, які зазнали сексуального насильства, домашнього насильства або жорстокого поводження в дитячому віці, у людей, які зазнали автомобільних аварій, національних катастроф або терактів. А також ті, хто надають першу допомогу постраждалим, такі як поліція, лікарі та пожежники, також можуть розвинути П Т С Р. Другий міф про посттравматичний стрес полягає в тому, що люди з П Т С Р небезпечні. Насправді тих, які стають жорстокими, переважна меншість. За даними дослідників, менше восьми процентів виявляють агресивну поведінку як наслідок психотравми. Більшість людей, які страждають від П Т С Р, як правило, демонструють симптоми уникнення та відчуження, і вони наражають на небезпеку себе, а не інших. Люди з П Т С Р можуть відчувати нерозуміння з боку свого оточення. Оточення часто натякає на те, що П Т С Р не існує, або означає, що ви слабак. У цьому випадку я хотіла б сказати, якщо у вас зламана нога, ви йдете до лікаря і вам накладають гіпс. Ніхто не каже, не прикидайся, іди і танцюй. Ситуація з П Т С Р нічим не відрізняється. Крім того, П Т С Р – це дуже серйозна проблема. Людина не може контролювати природну реакцію мозку на травму. Це не має нічого спільного з слабкістю характеру чи провиною. Мої пацієнти часто запитують мене, якщо травма сталася дуже давно, чому я і досі її не переробив і не відновився? Адже я мушу рухатись далі. Якщо людина страждає від психологічної травми, відновлення може зайняти багато часу. Більше того, П Т С Р у переважної більшості зникає самотужки. Деякі люди страждають десятиліттями, перш ніж звернутися за допомогою. Симптоми П Т С Р можуть з'явитися навіть через роки після травматичного досвіду.
Наприклад, хтось міг пережити дитячу травму і ніколи її не переробити. Це може бути щось, про що людина ніколи не згадувала і ні з ким не ділилася. А потім щось трапляється вже в дорослому віці, що активує згадку про цю подію. І в результаті з'являються симптоми П Т С Р. Люди можуть функціонувати в режимі виживання дуже довго. Іноді вони розвивають депресивні симптоми, починають зловживати алкоголем чи наркотиками, або весь час сваритися зі своїм подружжям, але не можуть зрозуміти, звідкіля ці проблеми, оскільки зараз в їхньому житті не відбувається нічого поганого. Інше переконання полягає в тому, що люди з П Т С Р взагалі не можуть функціонувати. Так, П Т С Р може викликати тяжкі наслідки, і дехто справді не в змозі функціонувати. Але багато людей, які страждають на П Т С Р, можуть мати роботу та стосунки. Коли людина страждає на П Т С Р, може здатися, що нормальне життя вже неможливе. Потрібен час, щоб відновитися після травматичної події. Переробка травматичного досвіду відбувається повільно. Скільки часу це займає, не можна визначити заздалегідь. Кожен пацієнт відновлюється за різні проміжки часу. Але П Т С Р лікується. Терапія П Т С Р має три основні цілі: полегшити симптоми, навчити навичкам опанування цих симптомів та відновити самооцінку. Існує кілька доказових методів лікування П Т С Р. E M D R – одне з найбільш досліджуваних та ефективних методів лікування. Під час сеансу E M D R вам не доведеться дуже детально розповідати своєму психотерапевту про травматичну подію. Натомість ви концентруєтесь на тривожному спогаді під час виконання певних завдань, таких як рухи очей, наприклад. Ви можете переглянути це відео, в якому я докладно розповідаю про E M D R-терапію. Посилання ви знайдете в описі під відео. Іншим ефективним методом лікування є когнітивна поведінкова терапія, орієнтована на травму. Ця форма когнітивно-поведінкової терапії є також одним із найефективніших видів лікування посттравматичного стресового розладу, особливо у підлітків та дітей. Вона має на меті допомогти осмислити погані спогади, пов'язані з травмою. Людина може відчувати провину чи сором через свою травму, і терапевт допоможе це подолати.
Наступний метод – це експозиційна терапія. Цей тип психотерапії направлений на боротьбу зі своїми страхами та контроль над ними. Це передбачає детальне переказування травматичних спогадів під час сесії, що забезпечує поступову обробку травматичного досвіду, а також зменшення інтенсивності негативних емоцій. Психотерапія може проходити один на один із психіатром або психологом, або в групових умовах. Комплексна терапія передбачає опанування навичок розслаблення та управління емоціями. Психотерапевт також дає поради щодо сну, дієти та активності. Існують ліки, що впливають на біохімію мозку, пов'язану зі страхом і занепокоєнням. Ліки можуть зробити симптоми П Т С Р менш інтенсивними та більш керованими. Терапія, ліки та підтримка допомагають людям адаптуватися та повернутися до нормального життя. Якщо ви хочете більше дізнатися про психотравму та шість реакцій на стрес, перегляньте моє минуле відео. Буду рада почути від вас більше у коментарях нижче, на моїй сторінці в Instagram або на Facebook. Не забудьте підписатися, увімкнути дзвіночок сповіщень та поставити лайк. Щиро дякую за перегляд, будьте здорові, до зустрічі!